Привіт, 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 друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні просто подивіться, де я опинився сьогодні. Мене посадили у в'язницю. Ось такий ось, подивіться, просто поліцейський мене охороняє. Так, тихенько, не підходь до мене, ти якийсь страшний. А, і сьогодні ми будемо тікати звідси. Так, сьогодні у нас буде а, ось така ось ціль, ми будемо намагатися звідси втекти. І давайте відразу почнемо, почнемо звідси, тому що у нас є отакі ось стрілочки, які нас кудись ведуть, і тому ми підемо саме сюди. А, так, сюди, сюди, сюди. Ой. Е, ага, вибилося, добре, окей. І стрибаємо просто швидесенько, швидесенько, тому що, подивіться, у нас а, в, е, справа знизу є таймер, і тому я думаю, що чим скоріше ми все це діло пройдемо, тим буде е, краще. Тому давай. Е, так не чесно. Добре, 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 окей, дякую хоча б за те, що я почав не з самого початку, да йо-майо. Так, сюди, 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 все, ось так би відразу. Ой, так, це що таке, на що воно мені потрібне? Ага, я зрозумів, на що воно мені потрібне. Так. Відкрити його, а, потрібно в ньому, ага, все, потрібно його просто зламати, я зрозумів. Добре, окей. А, зламалося і... Опа, так, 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 ой. Ой-ой-ой. Так, а куди мені тут потрібно? Як мені зрозуміти, куди мені потрібно? М-м, ага, ось він зараз пішов в цю сторону. Так, тихенько, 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 тихенько. Я, він мене спіймав. Так, давайте відразу... А, все, мене, мене не повернуло на самий початок, тому давайте просто швидесенько, швидесенько біжимо сюди. Біжимо, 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 біжимо. Я вже бачу цю стрілочку. Так, він мене наздоганяє. Обана! Все. Все, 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 він там залишився. Окей, окей, окей. Головне тепер не впасти. А, так, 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 сюди, я так розумію. О, обана. Так, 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 і все. Я так розумію, сюди біжимо і давай, ламайся, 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 ламайся. Ой. А, а, ось чому прикол. Я зрозумів, я зрозумів. Одразу не можна було про це сказати, йо-майо. Так, тихо, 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 іди від мене, іди від мене, іди від мене. О, тікати, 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 тікати. Так, він, він за мною біжить, все, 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 все. Обана, все, я дострибнув, добренько, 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 все. А тепер йдемо точно сюди. А от потрібно було, потрібно було на всяк випадок просто з самого початку на ту кнопочку тиснути і все. Я ж там е, рядом, рядом з нею, поруч з нею пробігав. Так, окей, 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 це зараз не так важливо. Дивимося, що у нас тут є. А, так, тут нічого. М-м, алло, відкрийся. О, тут щось є, але давайте відразу заберемо монетки. А, і все, тут нічого цікавого особливо немає. Сюди йдемо. А сюди йдемо, я можу взяти цю... Та йо-майо, а як мені прибрати оцю О, все. Окей, можна взяти лопату і пішли копатися. Пішли копатися. Ага, ми копалися. Окей, так, подивіться просто, що тут під в'язницею у нас знаходиться якісь, якась лава, якісь, не знаю, тут вулкан, можливо, був, я не знаю, але а, прикольно, прикольно це все виглядає. Опа, так, о, там поламалися доски, окей. Я проходжу. О, подивіться, просто, мені здається, тут під е, в'язницею, яка є зараз, тут є, е, ну, була раніше якась іще потаємна, потаємна просто в'язниця, яку використовували е, раніше колись. Але добре, але добре, це зараз не так важливо, зараз найважливіше. Так, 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 обережно це все робити, аби мене а, не збило у цю каменюку. Так, ідемо сюди, ідемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 все, окей. Тепер йдемо сюди і... Цікаво, а, ну, я хочу забрати ці монетки. Цікаво, встигну сюди. Ні, не встигну, не встигну, не встигну. Господи, окей, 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 все, і йдемо сюди. Монетки забираємо, забираємо і полізли нагору. Окей, так, тут нічого немає, тут нічого немає, монетки усі ми зб... Ой-ой-ой, тихесенько, тихесенько, я тебе помітив, так, як я і казав, тут якась іще в'язниця. А куди йти? Ви мені поясніть просто, куди, а, куди йти. Ага, там іще якісь гравці, привіт, привіт, так, і... О, він за нею побіг. Ні, він за мною побіг, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи. Так, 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 а куди потрібно? А чому вона змогла туди пройти? Я не зміг, так не чесно, так не чесно, так не чесно, так не чесно. Так, що, що ми... Так, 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 я його відкрив, і тепер я можу... Все, я зрозумів, я його відкрив, тепер я можу проходити сюди, але потрібно максимально швидко зараз це все діло робити. Так, так, так. А, все, він не може за мною йти. Добре, добре, добре. А тоді можна особливо сильно не поспішати зараз. А, сюди стрибаємо ось таким чином і пішли сюди. Угу. Ми її наздогнали. Окей, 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 окей. Збираємо всі ці монетки, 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 монетки. А, окей, окей, окей. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. І поїхали просто нагору. Так, підіймаємося потихесенько, потихесенько. А, так, давай, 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 давай. О, так, зараз у нас знову, знову ми повернулися нагору. Так, друзі, ми з вами продовжимо. У мене виникли невеличкі технічні, технічні, технічні шоколадки, як в мене це е, іноді буває, але зараз все нормально. Тому ми можемо з вами а, продовжувати вже грати. Так, і ми тут піднялися вже за допомогою цього ліфту і пішли. Так, у нас є з однієї сторони якийсь security training, з іншого боку у нас є кафетерія, але туди ми, я так розумію, не пройдемо, так? Чи пройдемо? Е, ага, не пройдемо. А, о, до речі, ми там, ми там починали чи ні? Не знаю. А, добре, неважливо, неважливо, неважливо. Пішли, пішли, пішли сюди. Подивимося, що у нас тут. І тут у нас якийсь паркур. Угу. Е, е, так, добре, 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 я зрозумів. Так, а як це робити? Так, можливо, потрібно... Е, окей.
Ага, все, я зрозумів, як це працює. Ну, добре. Окей, тоді поскакали, поскакали. Так, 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 обережно. А, обережненько, обережненько стрибаємо туди-сюди, туди-сюди. Окей, от сюди тепер, тепер, от сюди, тихесенько. А, так, я сподіваюся, вони зараз не будуть ламатися, тому що, ну, оці штуки, оці панельки виглядають так, як будто вони... Начебто вони зараз... А, все, не, не ламаються. Ну і добре. Ну і, будь ласка, все, пострибали нагору, пострибали. Так, давайте просто заліземо. Окей, і тепер сюди. Е, і у мене, до речі, вже сто тридцять вісім монеток. Я не звернув увагу, коли я купляв оцю штуку. А, мене, в мене знялися монетки чи ні? Оце мені цікаво. Ну добре, неважливо. А що у нас є тут? Давайте подивимося. Так, о, так, тут є ось такі стільці, але мені здається, це не те, що нам зараз потрібно. І... Е, ага, так, його я зміг відкрити. А, так, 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 давайте, я не знаю, давайте спробуємо. Я можу його взяти? Так, я не знаю, почекайте. Як мені туди забратися? О, у мене є питаннячко, як мені туди залізти? А, можливо, тут є щось. Давайте подивимось, подивимось, подивимось. Так, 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 так. Тут у нас е, натискається. Угу. Ага, все, я зрозумів, я зрозумів, як його натиснути. Окей, беремо оцю штуку, драбина, драбина. О, до речі, до речі, до речі, монетки, монетки ми завжди збираємо, вони не будуть зайвими. Так, і несемо сюди драбину. Драбина, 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 от сюди. Так, обережненько, все. Окей, і забираємося. Окей, полізли нагору. І так, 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 що у нас тут? А, що у нас тут? Просто для початку дивимося. Що до цього, що до чого тут? Ага, ага, все, тут потрібно так стрибати. Я зрозумів, зрозумів, тоді стрибаємо. Ну, потрібно стрибати, будемо стрибати. А чому б і ні? Мені не важко, окей, забираємося тепер нагору. Це у нас якісь а, вентиляційні шахти. М, так, і в яку сторону зараз потрібно? Зараз потрібно сюди, я так розумію. Окей, окей, так, обережненько, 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 обережненько. І так, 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 от сюди. Окей, і от сюди. Окей, все, все, все. Тепер біжимо сюди. Окей, так, тихо, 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 тихо. Зараз впаду. Ні, не впаду. А, окей, і тепер сюди. Що у нас є тут? М-м, так, куди потрібно? Потрібно сюди, я так розумію, так? А, окей, так, цю штуку ми повертаємо. Ага, потрібно ще трішки. Ні, не, не потрібно, окей. Я зрозумів, так, а я тут... А, ось в чому прикол. Я зрозумів, я зрозумів. Так, потрібно нам повернути всі ці штуки. Окей, давайте повертаємо зараз цю штуку. Тепер біжимо ось сюди, ось сюди, ось сюди, сюди. І там я бачу останнє. Останнє, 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 останнє. Так, господи, я дострибнув. А, я вже... Опа, опа, все. А, я вже боявся, що не дострибну. Окей. А, і підіймаємося, підіймаємося. Тепер я зможу тут пройти, так? Так, тепер зможу. Окей, окей, окей. Сюди, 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 сюди. Швидесенько, швидесенько. І все. Ідемо сюди. М, так, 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 нагору там Цікаво, цікаво, скільки ще мені потрібно взагалі бігти, аби а, вийти вже а, кудись назовню. Тому що, ну, мені вже набридло тут сидіти, а, сидіти у цій, у цій в'язниці. Я вже хочу, я вже хочу вибратися. Дайте мені, будь ласка, вибратися. Окей, двісті вісім, двісті вісім монеток в мене є. Не знаю все ще, що я можу в них купити. М, так, сюди і... Ага, я зрозумів, потрібно стрибати, стрибати, стрибати. Ага, тут також потрібно стрибати. А, стрибати, ні, не дострибнув. О, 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 так, давайте отак, з цього боку зараз станемо, аби забрати монетки. Оба, все. Окей, так, і тепер йдемо сюди, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Окей, так, і тепер сюди. Обережно, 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 обережно. О, все, вийшло. Окей, і пішли нагору. Пішли нагору, пішли нагору. Я вже відчуваю, що а, залишилося трішечки, залишилося трішечки. Так, сюди. Е, так, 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 все, от сюди потрібно летіти. Я правильно розумію? Так, я правильно зрозумів, окей. Йдемо сюди. А, і... Так, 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 де я? Це кафетерія? А, я ось там починав, подивіться, я сюди... О, тихенько, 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 тихенько. Окей, так, я його бачу, що мені зараз потрібно? Мені зараз потрібно йти якось... А так, а мені потрібно з ним битися? А як я з ним битися буду? Так, подивіться, судячи з того, що в нього є Х П, мені потрібно з ним все ж таки битися. А як? А як, а як, а як, а як? Ага, я, здається, зрозумів як. Подивіться, що тут є. Подивіться, подивіться, що тут є. Ось так. Ось так я можу в нього стріляти. Окей, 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 окей. Давайте, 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 давайте швидше. Я нічого не бачу. Все. Так, окей, завалили його. Е, окей, так, можна мені прибрати її? Ага, все, вона в мене на один. Все, я зрозумів. Так, а що робимо далі? Ми його завалили. <laughs> Завалили, до речі, досить швидесенько, не знаю. А, і що у нас так? Збираємо всі ці монетки. Знову ж таки, я не знаю, на що я їх збираю, але я, а, я, я думаю, можливо, можливо, в майбутньому вони мені знадобляться. Подивимося. А, і йдемо сюди. Тепер йдемо просто назовні. Давай, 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 давай. А, так, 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 і... Так, це ще не це ще не вихід, а куди мене, <laughs> куди мене відправили? Тихесенько. А, так, все, окей, добре, так, туди не падаємо, туди не падаємо, я зрозумів. А, біжимо, збираємо монетки і ліземо нагору, так? Так, ліземо нагору, окей. Що у нас там? Ага, тут вихід, тут вихід, нарешті, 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 нарешті. Обана, відкриваємо його і все. Полетіли, господи, нарешті. О, стоп, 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 тут ще щось є. Так, добре, я зрозумів. Обережненько, тоді летимо ось таким чином, максимально обережно. Окей, так, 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 так. А, летимо просто от сюди і тепер летимо от сюди. Тихо, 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 ні.
Окей, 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 зараз все вийде, зараз все вийде, зараз все вийде. Все, я зрозумів, я зрозумів просто тактику. Давайте просто летимо. Так, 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 так. Окей, так, все, летимо тепер сюди, тепер, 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 тепер. Опа, і все, останнє, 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 останнє. Так, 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 так. Да ну йо-майо! Так нечесно. Чому вона якась швидше за всіх останніх? Так, а якщо я просто буду летіти ось тут? Мені цікаво, це спрацює чи ні? А ну-ка, <laughs> давайте просто летимо, летимо. Так, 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 так. Мені здається, тут би це не спрацювало, якщо чесно. А, так, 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 все, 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 все вийшло. Так, а куди я? Ні, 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 ні. Тихесенько, тихесенько, не падати, не падати. Все, окей, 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 я не впав. З третього разу у мене вийшло. І це все, це все, це все. Будь ласка, випустіть мене. Випустіть мене, мене, мені вже набридло сидіти в цій в'язниці. Так, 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 сюди і... Е... Ну, так, а що робити? А, ось що з ними робити, я зрозумів. Прикольно, прикольно, прикольно. Давайте полізли нагору. А, так, та йо-майо. Все, впустіть мене, будь ласка. А, беремо ось цю штуку. А я можу її от сюди скинути відразу, тому що мені не подобається за ними кожного разу туди лізти. Так, і давайте, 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 давайте. Оба, все. І також заберемо і понесли. А, а на що мені їх дві? Я трішечки не з... Я зрозумів, на що мені їх дві. Добре, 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 добре. Окей, так, ідемо обережно, обережно, ось. Та йо-майо, як це зробити, я не розумію. Так нечесно. Я не... Є, так нечесно, максимально нечесно, мені не подобається. Добре, давайте, давайте ще разочок, ще разочок. Я просто не розумію, як мені там дістати. Вони якісь а, максимально дивні. А, давайте беремо цю штуку відразу, я її скидаю ось сюди. Беремо далі ось цю штуку, я її також скидаю сюди. І беремо... Е, обережно. І беремо ось цю штуку, я її також скидаю сюди. Окей, тепер, тепер, тепер що ми робимо? А, це у нас ось таким чином я кладу. Добре, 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 добре. А, окей, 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 окей. І тепер... А, можливо, мені потрібно якось ось так робити? Все, я зрозумів. Давайте на всяк випадок, просто на всяк випадок я заберу її з собою, тому що я не знаю, що там буде далі, можливо, вона мені знадобиться. А, окей, ага, вона мені не знадобиться. Так, це що таке? Мені не подобається. Мені... Ага, все, я зрозумів. Мені потрібно з цією штуковиною здоровезно... А, ну так у неї, подивіться, в неї не так багато хп, я думаю, у мене є усі шанси. Так, а як? А чому? А чому ні? Тихо, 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 тихо. Так, сюди, сюди, сюди. Ага, окей, одну. Тікати, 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 тікати. Так, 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 швидесенько, швидесенько. Опа, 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 опа. Все, окей. Я втік від нього. І давайте по іншій стороні стріляємо. Окей, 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 тихо, тихо, тихо. Не по мені, не по мені, не стріляй по мені. Мені це не подобається. Окей, все. Ми його завалили? Ми його завалили? Ти завалився?
Все, ми його завалили. Окей, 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 окей. І я так розумію, це був вже останній іспит, так? Більше тут нічого немає. Тепер ми сідаємо і просто валимо звідси. Все? А, <laughs> все. Давайте, все, просто поїхали звідси. І я думаю, на цьому, друзі, можна вже е, завершити. Ми подивіться, просто он вона де залишилася. По, е, он, ось така, просто подивіться, яка громадна, громадна. До речі, вона, здається, не також громадна. Давайте просто подивимося. Подивіться, таке відчуття, що коли я був всередині, вона була більше. Але добре, але добре, це не так зараз важливо. На цьому будемо завершувати. Ми змогли звідси втекти. А це найголовніше. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.